Давайте спробуємо розібратися, чому ж сума градусних мір внутрішніх кутів будь-якого трикутника довільного буде 180 градусів. Для цього я зобразив трикутник, власне, довільний, в нього градусні міри x, y і z, і давайте спробуємо довести, що вони в сумі дадуть 180. Для початку нам буде незайвим продовжити сторони трикутника, перетворивши їх в прямі. Ми це завжди можемо зробити, бо сторона трикутника – це ж відрізок, а відрізок – це шматочок прямої. Відповідно, її можна продовжити. А окрім цього, нам знадобиться ще одна добудова. Нам потрібно через будь-яку з вершин, ну, давайте, наприклад, через оцю, провести пряму, яка паралельна до протилежної сторони. Ну, тобто йде в тому ж напрямку. Ми це завжди можемо зробити. Адже через точку, яка не лежить на прямій, завжди можна провести паралельно. Давайте досліджувати ситуацію. У нас є тепер 4 прямих. Давайте їх назвемо, скажімо, А, Б, С і Д. Ми знаємо, що А паралельна до Б, бо ми її такою малювали. І ми розуміємо, що С і Д – це січні для цих двох прямих. Давайте шукати однакові кути. Якщо в цього кута градусна міра y, то і в цього кута також буде y. Адже вони утворені одною і тою ж прямою, з двома паралельними прямими вони будуть однаковими. А якщо градусна міра цього y, то і в кута напроти градусна міра також буде y, адже вони вертикальні. Це можна було зробити інакше. Можливо, ви знаєте правило, що внутрішні різносторонні кути також рівні. А внутрішні різносторонні, тобто ті, які знаходяться з внутрішньої сторони від паралельних прямих, по різні сторони від січної. Оце вони і є. Схожим чином можна показати, що якщо тут градусна міра х, то і тут буде градусна міра х, а отже у вертикального кута також буде градусна міра х. Ну а тепер найцікавіше, дивіться, три оці кути, вони разом утворюють розгорнутий. Тобто вони в сумі наші x, y і z дають 180 градусів. Але це ті ж самі кути, які є нашими внутрішніми для трикутника. Отже, ми тільки що показали, що якими б не були кути трикутника, їхня сума 180.